Now I want to hand it over to the president of Ukraine, who has as much courage as he has determination.
Тепер я хочу передати слово президенту України, який має стільки ж сміливості, як і завзяття. Пані та панове, президент Путін.
Ladies and gentlemen, President Putin.
Ой, я такий зосереджений на перемозі над Путіним, що ми маємо турбуватися про це.
President Putin. We're going to beat President Putin. President Zelensky.
Ви можете перемогти президента Путіна.
I'm so focused on beating Putin, we got to worry about it. Anyway, Mister President,
Президент Зеленський.
Я краще.
Ви значно краще.
you are a hell of a lot better.
В мене є просто дуже дискусійне питання. Можливо, містеру Джо Байдену таки варто подумати над тим, щоб дати змогу балотуватися у президенти іншим кандидатам. Я зараз не про Трампа. Там окрема історія, та й, власне, людина всього на три роки молодша за Байдена. Одному вісімдесят один, а іншому сімдесят вісім. Просто чесно, я не знаю, як на це реагувати. І направду, судячи з усього, топ-посадовці світу також не знають. Ось так вони вчора відреагували на цю обмовку про Путіна.
Пані та панове, президент Путін. Ой, я такий зосереджений на перемозі над Путіним, що ми маємо турбуватися про це.
We're going to beat President Putin. President Zelensky.
Ви можете перемогти президента Путіна.
I'm so focused on beating Putin, we got to worry about it.
Президент Зеленський.
President, you are a hell.
Я краще.
Ви значно краще.
І чесно, дуже їх розумію. Спробую зараз сказати максимально толерантно. З одного боку, Байден – це та людина, яку поважаєш за його допомогу Україні та чітку позицію проти Путіна. А з іншого, бачиш, що ну ні, ну вже дуже складно. Вчора на полях саміту НАТО Джо обмовився аж двічі. Спочатку нашого президента назвав президентом Путіним, а потім свою віцепрезидентку Камалу Гарріс назвав Дональдом Трампом.
Я би не обрав Трампа бути віцепрезиденткою, якби я не вважав, що вона має достатню кваліфікацію, щоби бути президентом.
I wouldn't have picked Vice President Trump to be vice president, but I think she's not qualified to be president. So let's start there.
На що Трамп миттєво відреагував у соцмережі своїй та написав, цитую, «Гарна робота, Джо». Пєсков, прес-секретар іншого діда, який постійно кашляє, мямлить та погрожує світові ядеркою, сказав, що в Кремлі теж звернули увагу на обмовки чинного президента США.
Мы обратили внимание на то, что весь мир обратил на это внимание. И комментариев здесь быть не может. Ну, понятно, что это оговорки. Понятно, что они, наверное, получили такой широкий резонанс в контексте тех внутриполитических обсуждений, которые мы сейчас всем миром наблюдаем в Соединенных Штатах. Но это не наше дело, это внутреннее дело США.
Це каже людина, країна якої постійно влазить у справи інших країн, зокрема України. Нас воно взагалі десять років захопити намагалося, а зараз лізе у нашу конституцію та шукає фейкові приводи для того, аби назвати нашого президента нелегітимним. Хоча Путін сам вже давно став просрочкою. Тож, повертаємося в Штати. Байден вчора на прес-конференції підтвердив свій намір балотуватися в президенти. Каже, що хоче довести справу до кінця та що ніби все стане набагато краще, якщо його переоберуть. За Трампа Байден сказав, що переміг його один раз, переможе і другий раз. Але Варто дивитися на факти. Джо не завжди сам може знайти вихід з приміщення. Все це, звичайно, справа американців, але, як на мене, варто дати дорогу іншим. І це я знову не за Трампа.
Окремі давні помічники та радники президента США Джо Байдена в останні дні намагаються придумати способи переконати президента залишити виборчу кампанію. За їхніми словами, вони повинні довести президенту, що він не може виграти у Трампа, переконати його, що інший кандидат, наприклад, віце-президентка Камала Гарріс, може перемогти. Також вони повинні запевнити Байдена, що коли він відійде вбік, то процес вибору іншого кандидата буде впорядкованим і не перетвориться на хаос у демократичній партії.
Але Байден учора сам сказав, що Камала Гарріс, яка наразі є віце-президенткою в його команді, гідна очолювати Білий дім у майбутньому. Каже, що він не обрав би її на посаду віце-президентки, якби мав сумніви якісь щодо неї. Проте, тим не менше, Джо вважає себе ще сильним. Ну, до слова, ці обмовки прокоментували Шольц з Макроном. Вони сказали, що таке з усіма трапляється і може трапитися з ними хоч завтра. Та що в розмовах з Байденом тет-а-тет ніяких змін в стані президента США не було. Окей, можна багато перелічувати ці фейли, де Байден намагається потиснути руку повітрю, вітається з порожнім місцем, виходить у зачинені двері. Окей, з ким не буває. Головне, щоб роботу свою робив гарно. Але, схоже, що і тут є нюанс.
Дві третини американців хочуть, щоб Байден вибув з президентських перегонів. Тиск на нього продовжує зростати після невдалих дебатів з Трампом. Це опитування дуже важливе, оскільки нещодавно Пітер Велч став першим сенатором-демократом, який публічно закликав Байдена піти у відставку. Це може позитивно вплинути на віце-президентку Камалу Гарріс, якщо вона замінить американського лідера як кандидат від демократів. Опитування показало, що Гарріс випереджає Трампа серед усіх дорослих з сорока дев'ятьма відсотками підтримки проти сорока шести відсотків у республіканців.
Ми з вами не живемо в Америці, тому знати, як їм живеться при Байдені, як жилося при Трампі, ну, можемо лише, власне, з соцопитувань. Проте зрозуміло, що це не є докорінним показником думки американського суспільства, бо іноді саме соцопитування, як ми всі прекрасно знаємо, лобіюють ті чи інші інтереси та можуть бути заангажованими. Ми можемо з вами судити по тому, що Байден зробив для України. І тут я скажу суб'єктивну думку. При всій допомозі, яку ми маємо зараз, Байден є достатньо нерішучим президентом. Так, він дозволив передачу нашій країні техніки, але зі скрипом, і то кількість цієї техніки є сумнівною.
Всі країни орієнтуються на Штати як на лідера вільного та демократичного світу. А коли Штати не дозволяють використовувати зброю їхню повноцінно, це викликає багато питань. І інші країни нам кажуть: ой, ну бачите, Штати ж не дозволяли, то і ми вагаємося, не впевнені. Вчора Байден теж сказав, що він не бачить сенсу, щоб Україна била західною зброєю вглиб Росії.
Zelensky use American weapons in the near term, near or abroad, into Russia.
Ми дозволили Зеленському використовувати американську зброю в наближених прикордонних регіонах Росії.
Whether or not he has, we should be, he should be attacked.
Чи маємо ми його обмежувати? Наприклад, якби Зеленський мав можливість, а такого немає, здійснювати удари по Москві, по Кремлю?
For example, should Zelensky, he's not. If he had the capacity to strike Moscow, strike the Kremlin, that makes sense?
Чи мало б це сенс? Ні.
It wouldn't.
Питання в тому, як найкраще використати зброю, яку він має, зброю, яку ми йому надаємо.
The question is, what's the best use of the weaponry he has, the weaponry we're getting to?
І ми щодня визначаємо, що вони повинні і не повинні робити, як далеко це має зайти.
We've gotten more we've gotten more long-range capacity, as well as defensive capacity.
Так діяти логічно.
Напевно, Джо просто не чув заяви, які лунали від наших офіційних осіб на тему того, що дайте нам можливості бити по військовим базам на Росії, з яких обстрілюється Україна. По Кремлю, до слова, ми й не просили бити на правду. Публічні заяви чули всі. І те, що Штати вагаються з цим політичним рішенням, ну точно це все не грає на користь Байдену, який без того зараз має достатньо хитку позицію. В цьому контексті більш обнадійливо пролунала заява від Столтенберга.
Most of the fighting took place on Ukrainian territory.
Важливо розуміти, що на початку війни і фактично донедавна більшість бойових дій відбувалися на території України.
The front line was inside uh, Ukrainian territory, so to hit military targets on the other side was to hit uh, Russian military installations on Ukrainian territory.
Але оскільки Росія відкрила новий фронт у Харкові, лінія фронту вже інша, і для того, щоб завдавати ударів по військових цілях, пускових ракетних установках або аеродромах, щоб запобігти атакам проти України, це завдавати ударів по російській території.
But since Russia opened a new front in Kharkiv, uh, the front line and the borderline is more or less the same. So the only way to hit uh, military targets, um, uh, missile launchers or, or airfields which are conducting uh, attacks against Ukraine is to hit military targets on Russian territory, because the front line and the borderline is more or less the same.
Лінія фронту змінилася, немає жодних сумнівів, що Україна має право використовувати зброю, яку вони отримують, щоб завдавати ударів по законних військових цілях на російській території.
And therefore our ultimate allies have uh, reduced the
Але знову ж таки, про глибину ударів тут ані слова, тому заява є дуже неконкретною. А враховуючи те, що США проти, я не думаю, що Столтенберг так різко взяв і пішов проти риторики Байдена. Сама прес-конференція на полях саміту НАТО мала показати, що в чинного президента США достатньо сил для перемоги на майбутніх президентських виборах. Проте Байден практично відразу припустився помилки. Його промова, до слова, перед пресухою цією, мала такий більш передвиборчий характер. Бо людина розповідала про досягнення Америки за період його президентства. Однак тут теж варто сказати, що Джо хоч на словах залишає риторику про програш Путіна. Трамп взагалі говорить про мир. Невідомо на чиїх умовах, але він говорить. Про це нещодавно сказав Орбан, який зустрічався з Трампом.
Мирна місія п'ять нуль. Для мене було честю відвідати президента Дональда Трампа в Мар-а-Лаго сьогодні. Ми обговорили шляхи досягнення миру. Гарна новина дня. Він вирішить цю проблему.
Трамп, у свою чергу, подякував Орбану і додав, що мир має бути якнайшвидше. Ну і типу, про що говорили, на яких умовах мир, ніхто не може знати, бо це Трамп, людина дуже непередбачувана. Але направду, той факт, що доля світу зараз залежить від не зовсім притомних людей, це викликає і в мене занепокоєння. З вашого дозволу, побуду сьогодні трошечки ООН, теж занепокоюсь. Ще раз акцентую, справа виборів у США – це суто справа американців, але ж ну, ми можемо мати власну думку, правда? Отже, ставитиму тут сьогодні крапку. Дякую вам за перегляд. Традиційно закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати українські сили оборони, бо це є зараз дійсно найголовнішим. До зустрічі!